Про головне події в Харкові та області двадцять дев'ятого серпня. У Харкові вшанували пам'ять загиблих захисників України. двадцять дев'ятого серпня меморіальні заходи проводять до річниці Іловайської трагедії. Акцію в Харкові реалізували представники відомств системи ем ве ес. Зі спецтранспорту поліції, Де Ес Ен Ес та інших структур сформували колони, які проїхали площею Свободи та центром міста з увімкненими проблисковими маячками та сиренами. Відбулася хвилина мовчання. А молоді роздавали квіти соняха – символ цього дня. У Харкові демонтують частину дванадцятиповерхівки в індустріальному районі. Під'їзд будинку зруйнував російський КАБ рік тому, тридцятого серпня. Внаслідок масованого авіаудару в той день загинули шестеро містян. Наразі аварійні конструкції багатоповерхівки розібрали вже на сімдесят відсотків, повідомила прес-служба міськради. На завершальному етапі робота над проєктом відновлення. У вцілілій частині дому планують провести капремонт. Харків Прайд дві тисячі двадцять п'ять стартує на цих вихідних. ел ге бе те-активісти заздалегідь анонсували низку подій. Зокрема, у вихідні відбуватиметься благодійно-освітній прайд-фест у приміщенні Прайд-хабу, що відкрили торік. Проте вже напередодні проведення заходів їхні організатори почали отримувати погрози на свою адресу. Про це вони заявили у Фейсбуці. Вони мають інформацію, що до Харкова планують прибути представники ультраправих організацій з Києва. Організатори закликали всіх, кому не подобаються заходи Харків Прайду, їх просто не відвідувати. Дітей-футболістів із Харківщини назвали рашистами. Скандал відбувся під час футбольного матчу в рамках турніру «Славсько Кап дві тисячі двадцять п'ять». Подробиці виклав у Фейсбуці тренер команди «Квадро» зі Златополя Максим Стефанищин. За його версією, конфлікт виник із гравцями львівської команди, суперника та їхніми батьками. Від початку їх не влаштовував зріст воротаря златопольців. чотирнадцятирічний хлопець заввишки сто вісімдесят п'ять сантиметрів, тож супротивники почали заявляти, що у воротах двадцятирічний чоловік. Після кількох пропущених м'ячів напруження на стадіоні зросло настільки, що з трибун на адресу дітей посипалися відверті образи на кшталт «Ви рашисти». Команда з Харківщини попри все перемогла три один. А ввечері того ж дня тренеру зателефонував організатор турніру та повідомив, що Квадро призначили технічну поразку, тому що батьки суперників, цитата, підняли кіпіш. Розголоси ситуації надав мер Златополя Микола Бакшеєв. Він заявив про булінг, а також повідомив, що звернувся з офіційними листами до мера Львова Андрія Садового та начальника ем ве а Максима Козицького, аби ті розібралися з інцидентом. Згодом Бакшеєв відзначив, що організатори турніру вибачилися за некоректну поведінку відповідальних осіб і вболівальників.
Щоправда, згодом пости з вибаченнями на сторінці футбольні турніри та збори на заході України видалили. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!